Сьогодні їздила по справах і побачила дуже красивий мурал. Звісно, я зупинилася, щоб познімати, і, чесно кажучи, перше, що мені прийшло на думку, які в нас талановиті люди, які талановиті українці, щоб малювати, створювати таку красу, таку велич. Потім я подивилась в інтернеті і дізналася, що це справжня людина. Це Пісковий Руслан, Герой України посмертно. На момент загибелі йому було 21 рік. Він був майстром спорту з кікбоксингу, він навчався в Національному університеті фізичного виховання і спорту України. Там зараз, до речі, навчається наш молодший син. Уявляєте, яка свідомість у людини, яке розвинуте почуття патріотизму, справжнього патріотизму, коли, маючи всі підґрунтя для того, щоб лишитися вдома, будучи студентом, будучи юного віку, дуже юного віку хлопцем, він мав можливість бути далі тут. Але він не зміг. І завдяки таким, хто не зміг, кому совість не дозволяє вести спокійне життя, коли країна в вогні, ми з вами і живемо. Не буду більш нічого казати, мені здається, слова тут взагалі зайві. Просто подивіться.